Вітаю, товариство! Сьогодні покажу розширювальні баки мого водяного. Чого два, зараз розкажу. 500 літрів об'єм теплоакумулятора. Десь літрів 70 об'єм котла. І 30 літрів десь по хаті, там по батареях літає. Отже, в загальному десь орієнтовно 600 літрів у водяній цій системі. Виходив з того, що на 100 літрів треба 10 літрів розширювальний бак, то відповідно на 600 літрів треба 60 літрів. Поставив два 50-літрових звичайних баки від гідрофорів. Чого? Ну, бо так, як побачив, дешевше. Звісно, потім вже дочитався в літературі, що тут стоїть звичайна резина, яка передбачена до 40 градусів тільки експлуатації. А є такі червоні баки, то там резина більш температуростійка. Тому, дивіться, от під'єднав розширювальний бак в найхолоднішій точці водяного опалення. Тут найпізніше нагрівається вода. І сюди ж, ось найхолоднішу точку, заведена підживлення води. Тут кран стоїть один і зверху стоїть кран. Зверніть увагу, отут як зробив. Ось стоїть кран один, який зараз відкритий, який відкриває доступ воді до цього трубопроводу. Другий кран стоїть ось закритий, який відкриває воду назовні. Це зроблено для того, що як буду перевіряти тиск в баках, закрию нижній кран чорний, відкрию верхній кран червоний, водичка з баків збіжить, і я зможу поміряти тиск повітря, який знаходиться між баком і резиновою грушею. Який же тиск повітря? З магазину, коли я тільки купляв ці баки, тиск повітря був 1,5 атмосфери. Але так як я експлуатую котел на одній атмосфері, то в баках треба зробити на 0,2 атмосфери менше, як у водяному опаленні. Тобто в котлові одна атмосфера, в баках 0,8 атмосфери. Чому так? Тому що лише за такої умови не буде такого різкого прыжка. Бо якщо тут залишити 1,5 атмосфери тиск, а у водяному одну атмосферу, то поки тиск в системі не підніметься до 1,5, баки працювати не будуть. Тобто, я ще раз повторюся, в системі одна атмосфера, у баках 0,8 атмосфери.
Так вийшло, що єдиним місцем, де я зміг поставити це водяне, є підвальчик. Підвальчик 2,40 десь чи 2,30, перший поверх 2,70 і ще під кришею в мене є дві кімнати. І враховуючи оцей великий стовп води, навіть коли я експлуатував цю систему без цих баків, отут було, не було цього всього, не було. Експлуатував цю систему відкритою, то на котлові тиск був 0,5 атмосфери, враховуючи оцю всю висоту водяного стовпа. Але розширювальний бак стояв у мене наверху, десь так на літрів 20, і виходило так, що коли весь цей об'єм води нагрівається, лишня вода вибігала через трубочку на вулицю. Коли цих 600 літрів охолодало, бак наверху ставав пустий. Ну і що ти його, кожен раз підливати чи що? Ну от і іменно через те, і там ще є причини, а думаю, зроблю, ну я попробую закриту систему. Вона мені настільки сподобалася, що я тепер відкритої не хочу. Набагато краще в закритій системі працюють насоси. І якщо деколи треба там долити щось води, то я відкриваю зверху кран і тут чуть-чуть там, може 100 грам деколи допустити. От там було, батарея в мене потекла. Зразу глянув на манометр, тиск падає. Пішли по хаті, подивилися, о, батарея протекла. Та якби це є як діагностика системи є. Дивишся на тиск. Нормальний тиск, значить все нормально. Наразі всім дякую за увагу. До побачення.